Розпочата Росією війна продовжує нести чорні звістки в українські родини. сьомого січня у морозний погожий день Шосткинська громада навіки прощалася ще з одним своїм захисником – сорокап'ятирічним Владиславом Грошком.
Він народився шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Шостці. Єдину дитину у родині батьки ростили у любові і турботі. Владислав навчався у школі номер дванадцять, захоплювався моделюванням військової техніки, відвідував секцію з волейболу. Він любив і цінував маму, намагаючись в усьому допомогти їй на городі та по господарству. У будь-якій справі він доходив до суті, працював якісно та старанно.
Відповідальний, врівноважений, спокійний. Таким Владислав Олександрович був з самої юності.
Строкову службу юнак проходив у складі П В О у Криму, відповідальний і дисциплінований. Саме таким виявив себе Владислав і демобілізувався у званні сержанта. Повернувся до рідної Шостки і почав трудову діяльність на місцевому хімічному виробництві.
За сумлінну роботу неодноразово він отримував почесні грамоти, користувався високим авторитетом серед колег. У вільний від роботи час захоплювався рибалкою. Але все це було, поки ворог не прийшов на українську землю.
десятого травня дві тисячі двадцять третього року Владислав Олександрович став на захист України. Після військового навчання у Полтаві виконував обов'язки радіотелеграфіста ракетно-артилерійського дивізіону. Він боронив небо, закриваючи його від ворожих ракет, захищаючи мирних українців. Телефонні розмови з мамою Ларисою Олексіївною були короткими, але завжди теплими. Владислав неодноразово ділився з нею своїми мріями, простими і людяними.
шістнадцятого грудня Владиславу Олександровичу Грошку виповнилося сорок п'ять, а через десять днів його не стало. Життя захисника обірвалось на Херсонщині. Війна для нього закінчилась назавжди. Він мріяв повернутися додому, до рідних, на мирну українську землю, до батьківського обійстя. Але не судилося.
В нашій школі знову втрата. Сьогодні ми прощаємося з Владиславом, з нашим учнем, з нашим випускником, з нашим героєм.
Ми низько вклоняємося перед подвигом твоїм, Владиславе. Схиляємо голови перед мужністю і патріотизмом твоїм. Щирі співчуття рідним. Дай Боже вам пережити цю страшну, страшну трагедію, втрату, біду. Світла пам'ять тобі, Владиславе. Вічна слава тобі, герої!
Відповідальний і надійний, щирий. Саме таким пам'ятатимуть усі мужнього захисника України Владислава Грошка.
Мені довелось кілька років попрацювати з Владиславом. Він був надійний, досвідчений працівник. За порадою до нього мог звернутися будь-хто. Ми будемо пам'ятати Владислава чуйною, гарною людиною, другом. Спокойся з миром, друг.
Він дуже любив життя, а ще більше любив Україну. Ніколи не ховався від проблем і допомагав у складних ситуаціях друзям і знайомим. Тепер він оберігатиме усіх своїх рідних з небес.
Коли душа його полинула до Господа, він там також буде нашим ангелом-охоронцем, захищатиме нас, бо їх велике вже воїнство, вже тисячі таких хлопців, молодих, сильних, мотивованих, впевнених в тому, що наша держава вільна і незалежна. Але так сталося, що війна забрала його тіло, а душа полинула до Бога і буде жити в віках. Вічна слава, честь, поклін, подяка батькам. І ми віримо, що Україна буде понад усе. Ніхто нас не зможе подолати, бо такі герої, вони стоять за нас грудьми.
Пам'ять про героя житиме у серцях всіх, хто його знав. Громада провела Владислава Олександровича в останній путь дорогою слави, честі та вічної шани. Вихідними рятувальники Шосткинської громади ліквідовували пожежу в одному з населених пунктів.
сьомого січня о шостій годині сорок хвилин ранку на пункт зв'язку Суми Державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про загоряння в селі Клишки по вулиці Нова. По прибуттю було встановлено візуально, що вогнем охоплено половина житлового будинку, тобто горів внутрішній простір житлового будинку, а також перекриття та покрівля безпосередньо даного житлового будинку. На місце події всього було направлено три пожежні автоцистерни. Це автоцистерна сьомої державної пожежно-рятувальної частини міста Шостки, автоцистерна тридцять першого державного пожежно-рятувального поста ес ем те Воронеж, а також на допомогу було залучено пожежну автоцистерну села Клишки.
Для ліквідації загоряння задіяли дев'ять чоловік особового складу. Аби загасити вогонь, рятувальникам знадобилося приблизно п'ятнадцять тонн води.
Ускладнювало гасіння пожежі безпосередньо віддаленість найближчих вододжерел, тобто було необхідно заправлятися на водоймищі природному на озері села Клишки. Також заважала дуже низька температура. Безпосередньо кожного разу було необхідно прорубувати нову ополонку для того, щоб заправляти пожежні автоцистерни. Ну і знов таки дуже низька температура, дуже важко рятувальникам було там знаходитись, в принципі, як і фізично, так і морально. Рукава постійно обмерзали, тому що, ну, знов таки, да, по ним тече вода, вони постійно обмерзали, постійно обмерзала безпосередньо, обмерзав сам насос пожежної автоцистерни. О дев'ятій годині п'ятдесят три хвилини дану пожежу було ліквідовано. Причиною даної пожежі фахівці вважають порушення правил монтажу безпосередньо димаря, тому що, в принципі, піч була змонтована, зі слів господаря, не більше ніж півроку назад. Змонтована була вона з порушеннями, з порушеннями правил пожежної безпеки, не було відступок протипожежних, і, тобто, майже безпосередньо частина димаря прилягала до горючих конструкцій даного будинку, що і, скоріше за все, призвело до даної пожежі.
За словами Ігоря Алпанова, у будинку проживала багатодітна родина. Виявити пожежу допоміг один із синів.
Родина там проживала багатодітна, чоловік, дружина, а також троє дітей. Хлопчик зранку прокинувся, відчув запах диму, розбудив своїх батьків, які спали в той час в кімнаті в іншій. Вони пішли в ту кімнату, де знаходилась безпосередньо дана піч, і побачили, що вогнем охоплено вже певний простір житлової кімнати. І терміново почали евакуйовуватися і самі, і діточок виводити на свіже повітря.
Рятувальники звертаються до всіх мешканців громади з проханням не нехтувати правилами пожежної безпеки та дотримуватися всіх необхідних рекомендацій.
Хочемо звернутися до наших громадян, щоб вони особливо в такі низькі температури дуже, скажімо так, пильніше слідкували за своїми твердопаливними агрегатами, за електроприладами, за джерелами відкритого вогню, це пічки, свічки і лампадки.
Також Ігор Алпанов нагадав громадянам, яких правил слід дотримуватися при умові пониження температури.
Звертаємося до наших громадян якомога менше знаходитися на свіжому повітрі, тобто, якщо є можливість, краще знаходитись вдома або десь, ну, в опалювальному приміщенні, тому що можна і отримати обмороження, і, в принципі, нанести шкоду своєму здоров'ю. Знов таки, користуватися також бажано рекомендуємо громадським транспортом. На особистому транспорті не виїжджати, тому що хоч, хоч в принципі, у нас дороги посипаються, але все одно дуже-дуже слизько, щоб уникнути, зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод або взагалі їх краще уникнути, просимо користуватися громадським транспортом.
Другий день поспіль Шосткинська громада прощається з цвітом нації, з кращими з кращих героями, які стали на захист батьківщини і віддали за це життя. восьмого січня ще один воїн Андрій Пономаренко доєднався до небесного війська.
Він народився двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Навчався у Шосткінській загальноосвітній школі номер вісім. Андрійка там добре пам'ятає вчителі. Трохи мовчазний і дуже скромний, відповідальний і небагатослівний, з доброю душею і вмінням дружити. Після закінчення дев'ятого класу юнак вступив до Шосткинського хіміко-технологічного коледжу. Отримав спеціальність і розпочав свій професійний шлях на одному із провідних підприємств міста. Строкова служба в армії стала для Андрія справжньою школою мужності. А після повернення в рідне місто у Андрія почалося звичайне життя зі щоденними турботами, спілкуванням з друзями і роботою.
Він ніколи не боявся відповідальних складних рішень. Саме одне з таких рішень Андрію довелося прийняти з початком повномасштабного вторгнення.
тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року він був призваний до лав Збройних сил України і став на захист рідної батьківщини. На фронті виконував військові обов'язки навідника відділення морської піхоти.
Страшна війна забрала життя нашого мужнього захисника за десять днів до його тридцять сьомого дня народження. Матрос Андрій Пономаренко героїчно загинув під час виконання бойового завдання на Херсонщині.
Вчителі, однокласники пам'ятають Андрія як людину спокійну, врівноважену, як людину, яка була завжди готова прийти на допомогу. Розпочалась війна, і Андрій став на захист нашої батьківщини. На жаль, до перемоги не дожив. Є така народна мудрість: людина живе доти, доки її пам'ятають. І ми завжди будемо пам'ятати і Андрія, і всіх, хто захищав і захищає нашу свободу. Війна продовжується, але перемога буде за нами, бо ми на своїй землі, а герої не вмирають, вони завжди залишаться в наших серцях. Слава Україні!
Сильний і справедливий воїн. Шосткинську громаду об'єднує розпач і сум за полеглого земляка-захисника.
Андрій з дві тисячі другого року до дві тисячі шостого року навчався в хіміко-технологічному коледжі імені Івана Кожедуба Шосткинського інституту Сумського державного університету. Під час навчання Андрій завжди був ввічливий, завжди відповідально ставився до поставлених завдань. Він навчався завжди наполегливо. Мабуть, так наполегливо він і прийняв на себе обов'язок захищати наш суверенітет і незалежність нашої країни. І загинув як герой. Герої не вмирають, герої завжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять герою.
За свободу і незалежність Андрій Пономаренко віддав найдорожче – своє життя. Його ім'я тепер житиме у віках.
Андрій працював на нашому підприємстві сумлінно, добре, чесно, правильно. Співчуття рідним, близьким, родичам, всім, хто знав Андрія. Щирі слова подяки, шани нашому герою. Слава Україні!
Стоячи на колінах, громада віддала останню шану герою. Присутні поклали квіти до останнього прихистку земляка Андрія Пономаренка. Поховали захисника на Алеї Слави.
Перша в дві тисячі двадцять четвертому апаратна нарада при міському голові розпочалася з обговорення проблемних питань, частина з яких перейшла в поточний рік з минулого, частина яких утворилася вже в поточному році.
Вчора були обстріли сусідніх територіальних громад, є пошкодження, і наше завдання при таких мінусових температурах посилити свою роботу, забезпечити стабільність роботи, особливо системи опалення, особливо там, де є альтернативні види палива.
Що стосується промисловості, то великі підприємства наші так і не змогли відновитися, знаходяться на стадії економічно неактивній. У нас суб'єкти господарювання працюють тільки малі. Що стосується міського та приміського транспорту, то міський транспорт працює десь на сімдесят відсотків від загальної затвердженої структури. Приміські маршрути працюють десь на п'ятдесят відсотків. Є проблемні питання по приміським перевезенням, це стосується населених пунктів Остроушки, населений пункт Пирогівка. Ми зустрічалися на минулому тижні з перевізником, який обслуговує Остроушки, а також староста був.
скажімо так, написали певний графік, який буде економічно доцільний як для перевізника, так і зможуть, скажімо так, забезпечити потреби мінімальні населення. Буде обговорено це з самими мешканцями і буде налагоджена відповідна робота.
При цьому пані Гребенюк, звертаючись до населення, наголосила, що через обмеженість у графіках і маршрутах в такі напружені моменти користуватися громадським транспортом потрібно тільки при гострій потребі.
Дар'я Миколаївна, але острушки, погребки, ви там позаймайтесь вместе з Лисенком. Проведіть профілактичну якусь бесіду, тому що там водій і нецензурної брані висловлюється і таке інше. Це абсолютно не годиться. Я розумію, що ми всі живемо в напружений час, що нерви всіх не зовсім спокійні, але люди являються роботодавцями для наших перевізників, і вони повинні відноситися чемно з пасажирами.
Завдяки шкільним канікулам і зменшенню контактів між дитячим населенням в громаді знизилася захворюваність на гострі респіраторні захворювання, повідомив виконуючий обов'язки директора Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Серед дитячого населення ми маємо зменшення звернень з приводу Г Р В І на сорок відсотків, а серед дорослих зменшення звернень на вісім відсотків. Якщо брати абсолютні цифри, то захворіло шістдесят три дитини та шістдесят вісім дорослих.
Стосовно дорослого населення, четверо жителів громади наразі амбулаторно лікуються від коронавірусної хвороби. Центральні районні лікарні готові до прийому потенційних постраждалих від сильних морозів. На сьогодні людей з обмороженнями не було, повідомив головний лікар Олег Штогрин.